Чи буде результативною для України нова зустріч в форматі G7, в якій прийме участь Зеленський? Що нам з того, да? Що нам з того? Ви знаєте, нам щось з того буде. Як це сформулювати? Значить, що нам з того буде? Після оцієї зустрічі в форматі G7 ми з вами відбиваємо кусок нашої землі. Тобто буде якесь посилення з нашого боку якихось або умов, або рычагів впливання на ситуацію. І ми з вами після цієї зустрічі почуємо дуже-дуже гарні новини. Ну, дай Бог, це воно так і має бути. Як вибори до Європарламенту вплинуть на Україну і хід війни? Гарне запитання. Вибори до Європарламенту. Результат, давайте так, цих виборів, як впливає на нас з вами, на Україну. Ви знаєте, дуже тверезо і дуже категорично на нас це впливає. Будуть абсолютно нові умови допомоги нам і новий контроль допомоги нам. Не буде такого, що виділена якась сума або допомога, і не зрозуміло звідки у нашого депутата, можновладця, знову там будується або купується десь в Монако чергова будівля. Тобто такого вже не буде. Дай Бог. Чи є ймовірність, що в червні рашистські війська почнуть наступ на Сумщині? Чи є така вірогідність? Червень, наступ на Сумщині.
Є така вірогідність до кінця літа, це точно. Історія з Сумщиною, вона дивна, бо завжди, коли я дивлюсь Сумщину, випадає або під землею, або високо в небі. Тобто плани йти ножками на Сумщину, вони дуже-дуже такі провальні з тієї сторони. Тому розглядається варіант або під землею, або в повітрі. Ну, дай Бог, щоб ні те, ні інше не програлося. Так, чи почнуть українці отримувати компенсації за зруйноване майно? Донат 700 гривень, які ви молодці, дякую. За зруйноване майно, яке знаходиться на окупованих територіях, дуже гарне питання. Зруйноване майно на окупованих територіях. Компенсація людям. Дуже тяжко. Ну, прям процедура така, що аж спинка гнеться. За що хвататися незрозуміло, як воно працює незрозуміло. І як дійти того фінішу в цьому квесті також незрозуміло. Через півроку ця процедура буде полегшена. Вона буде коротша і вона буде полегшена. Впродовж 2 років 70% або людей мають вже забезпечити житлом або грошима, або 70% з житла дати людям або гроші, або якийсь ресурс, там землю, не знаю, там будівлю, кредит і таке інше. Чи дійсно найважча ситуація в енергосистемі України буде всередині літа цього року? Найважча ситуація з енергосистемою буде влітку цього року. Наскільки це так? А також взимку цього року і наступного року. Тобто не тільки влітку. Які загрози несе Україні саміт у Швейцарії та чи можна їх уникнути? Чи є якісь загрози для нас, для нашої держави в самому саміті, після нього?
Загроза заключається тільки в тому, що на саміті може не бути ключових людей, впливових людей для нас. Оце і вся загроза. Чи справді НАТО готують сухопутні коридори для перекидання військ США в Європу? Ну, давайте так. Доля правди в цьому є. Дуже сильно про це розказувати не потрібно, а ми і не будемо.